Привіт, рідні! Гарного, тихого, мирного дня вам!
Так, ну показую все як є, все заляпано. Спеціально не витирала ні вчора, ні сьогодні, бо знала, що буду мити. І гляньте, який сюрприз мене знов чекав. І щоб ви розуміли, це постійна історія, коли я беру молочко не ось таке, тому я завжди беру в тетрапаках. А в пляшках, а в пакеті було б ще гірше. Завжди щось, якісь сюрпризи. Поки я знімала вам про засоби для миття, до мене заскакували мої онлайники і періодично щось перекусували. Брали молочко і ще його, будь ласочка. Бачите, не витираю спеціально. Тут все також підзаляпано. Зараз будемо мити. В принципі, холодильник я пару тижнів тому прибирала. Так, картопля, до речі, показувала вам, як замовляла сортову для смаження окремо гренаду і сораю для варки. Так, вона прикольніша, ніж просто звичайну картоплю брати. Вчора смажила, дуже-дуже круто. Так, холодильник зараз якраз не забитий, так що все дістаємо і миємо. Наносимо засіб 10 хвилин. Морозильну мити не будемо, вона забита в мене, то вже влітку я зроблю, так, вона не наморажує в мене особливо, так що нехай поки собі стоїть. Ну що, для порівняння було. О, арахісова паста кожного дня тягається. Бочки я вже ж. І зараз наносимо засіб, будемо робити, що стало. Єдине, що промивати водою вже буду за кадром. Продовжуємо. А вже ж я починаю з того, що збираю губкою свіже пролите молочко. Просто водою збираю зайве. А далі беру ручний пилосос і трошки крихти по бокових стіночках. А далі я буду наносити засіб, не знімаючи полиці. Наношу, а вже ж, Фада Айс на мочалочку і розподіляю по всьому-всьому холодильнику. Не знімаю відразу полички, щоб не розкладати їх засобом по всій кухні, а роблю це прямо в холодильнику, не вимикаючи його, як бачите. А далі вже буду виймати і полички буду мити вже за кадром у мисці. За кадром, тому що нема де притулити камеру, бо весь холодильник розкладений по всій кухні. І так, полички я промила, а чистою тряпочкою вологою проходжусь, щоб прибрати весь-весь засіб. Мию декілька разів, витираю насухо і повертаю всі-всі-всі полички, бокові і основні, на свої місця. Ну, красень же! Блищить від чистоти. Я задоволена. Зараз повертаємо, я не знаю, як вам ближче показати. Ну, чистий, чистий, дуже добре пахне, пахне чистотою. Нема якихось там лимонних, оцих, знаєте, хімічних віддушок, немає такого нічого. Просто пахне чистим холодильником, без зайвих запахів. Так, зараз повертаємо все на місця і миємо зверху.
Ну що, помила я його зовні також. До речі, не чекала 10 хвилин, швидко воно все добре помилося, потім промила водичкою. Ось такий холодильничок. Чистенький, заповнений. У мене, до речі, на верхній поличці якісь ліки та прибамбаси до тортиків, барвники там все таке, і патчі. А ви що, зберігаєте? Я б зберігала в іншому місці, але є ліки, які потрібно зберігати саме в холодильнику. Не люблю це, смішно, але що робити? Так що ось такий холодильничок. Я задоволена. А буряки зараз будемо варити в мікрохвильовці. Я вже колись показувала, але воно не зберіглося було в сторі. Стосовно бурячків, буду робити зараз їх в мікрохвильовці, бо так значно швидше. Для цього беру звичайну тарілочку яку-небудь, звичайний пакет. Туди вкладаю два бурячка. В мене два, можна один, неважливо. Далі беремо і робимо, протикаємо. Протикаємо ножем. О, в декількох місцях. Добре протикаємо кожен. До речі, окремо за ножі я показувала, як їх купувала. Розповім окремим сторі, бо дуже багато запитань по ним. Після того, як поштрикали, наливаємо сюди водички. Не знаю, мілілітрів 200 більше не потрібно, але так, ну, дебеленько. І зав'язуємо пакет. Далі беремо знову ніж або ножиці і в декількох місцях протикуємо пакет. Тепер ставимо мікрохвильовку на звичайний максимальний режим на 10 хвилин. Якщо буряк не звариться, можна додати час. Буває більшенький, буває більш старий, але це все. Розкриваємо, протикаємо. Чудово заходить, як по маслу. Два буряки я робила 15 хвилин, бо величенькі. Зазвичай роблю 10.
Дивись, що я зробив. Це годівничка.
Краса, це з чайків, що я вам купувала. Чайки випили і зробив годівничку. Молодець, завтра підеш вішати?
Так.
Молодець. Насіння підготували, зараз синок йде вішати годівничку. О, банда збирається. <laughs> Місцева, давай, вішай вже.